Закон України про національну поліцію, розділ 7, загальні засади проходження служби в поліції. І дійшли ми до статті номер 61. Називається вона «Обмеження, пов'язані зі службою в поліції». Так що, якщо ви служите в поліції, мабуть, є якісь обмеження, так? От зараз ми про них і дізнаємося. А ви пишіть свої думки в коментарях, якщо хтось щось знає чи хоче прокоментувати. Перше. На поліцейських поширюються обмеження, визначені законом України про запобігання корупції, цим та іншим законами України. Ось так. Не може бути поліцейським. Перше. Особа, визначена недієздатною або обмеженою дієздатною особою. Друге. Особа, засуджена за умисне вчинення такого тяжкого та особливо тяжкого злочину, у тому числі судимість якої погашена чи знята в визначеному закону порядку. Ну, якщо ви зробили тяжкий або особливо тяжкий злочин, то ви не можете бути поліцейським. А якщо зробили не тяжкий злочин, то можете. Тут які питання? Третє. Особа, яка має непогашену або незняту судимість за вчинення злочину, крім реабілітованої. Ось так. А ось цей вже пункт суперечить тому, що я раніше сказав. Тобто, якщо у вас судимість не знята, то ви не можете бути поліцейським. Четверте. Особа, щодо якої було припинено кримінальне провадження з нереабілітуючих підстав. П'яте. Особа, до якої були застосовані заходи адміністративної відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією. Ну, тобто такі воріжки, да? Крадії з держбюджету, їх теж в поліцію не візьмуть. Та я думаю, що вони і самі туди не підуть, якщо у них є можливість займатися корупцією. Шосте. Особа, яка відмовляється від процедури спеціальної перевірки під час прийняття на службу в поліції або до процедури оформлення допуску до державної таємниці, якщо для виконання нею службових обов'язків потрібен такий допуск. Так, сьоме. Особа, яка має захворювання, що перешкоджає проходженню служби в поліції. Перелік захворювань, що перешкоджають проходженню служби в поліції, затверджується Міністерством внутрішніх справ України спільно з центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері охорони здоров'я. Цікаво, от лихорадка Ебола там є чи нема в тому списку? Так. Ну, це так, пошуткував. Восьме. Особа, яка втратила громадянство України та має громадянство підданство іноземної держави або особа без громадянства.
Ой, ну такий абсурдний пункт. Ну, є та є. Дев'яте. Особа, яка надала завідомо неправдиву інформацію під час прийняття на службу в поліції. Так, третій пункт цієї статті. За поліцейськими зберігаються всі права, визначені для громадян України Конституцією та законом України, крім обмежень, встановлених цим іншими законами України. Ну, тут говорять, зберігаються всі права, і тут в кінці речення пишуть, крім обмежень, встановлених цим та іншими законами України. Ну, не знаю. Четвертий пункт. Поліцейський не може бути членом політичної партії. О, а це вже для мене відкриття, якщо чесно. Я цього не знав. Ну, п'ятий пункт і останній. Поліцейський не може організовувати страйки та брати участь у страйках. Ось так от. Запам'ятайте, поліцейські, чи хто хоче бути поліцейським. Якщо ви хочете брати участь у страйках, то поліцейським, якщо ви є поліцейський, то вам не можна, а якщо ви не є поліцейським, то вам можна, але краще тоді до поліції не йдіть, якщо хочете брати участь у страйках. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.